Трохи закинула Баркіна. <laughs> Це е, була ж там у, у дітей. Дай дзвоню до дідулика, я кажу, що ти робиш? А він каже, ти не повіриш, лежу, каже, в гамаку. <laughs> Ну, нічого собі, кажу, це житуха, подоживались вже до ручки. Так і я ж трохи полежу, ну а чого він оце даром стоїть? Тут сюди ще можна стареньке одіяло кинуть, ну тільки ж теж носити треба, бо як я встану, так тут коти будуть лежати, шерсті налізе стільки ж. Коротше говоря, красота. Ой, Господи, збережи цю красу, красу нашої країни.
Найкрасивіші речі в житті – це взагалі не речі. Це люди і місця, спогади і світлини. Це почуття, моменти, усмішки та сміх.